Міністерство внутрішніх справ України оголосило про формування кількох додаткових бригад Національної гвардії, Національної поліції та Державної прикордонної служби. Вони мають посилити наші сили під час можливого наступу. Коментар щодо вступу до цих бригад з числа жителів Коростенського району сьогодні надав журналістам начальник Коростенської районної військової адміністрації Юрій Тарасюк.
Починаючи з 24 лютого, Україна знаходиться в повномасштабній війні. І для того, щоб якомога швидше закінчити війну, саме потрібно сьогодні створити ту рушійну силу, яка проведе контрнаступ найближчим часом. І ця рушійна сила саме буде формуватися з патріотів, добровольців, які вже пройшли горна війни, це починаючи з 2014 року і включаючи по сьогоднішній час.
Чи можуть цивільні подавати свої заявки?
Так, це саме спрямовано на добровольців. Ми наразі знаходимося за адресою місто Коростень, вулиця Шевченка, 5, в приміщенні ЦНАПу, де за моєю спиною знаходяться представники саме бойових батальйонів, які формуються. На сьогоднішній день це такі структури: це прикордонні війська, Нацгвардія та Міністерство внутрішніх справ формують батальйони. Для того, щоб вступити в цей батальйон, представнику цивільній особі, яка бажає добровільно вступити, вона або заходить за посиланням на сайт, або просто в пошуковику Google вводить «Гвардія наступу», там відповідно буде в пошукових запитах видано перші результати, воно виведе на сайт, вона може зареєструватися на сайті або звернутися до найближчого ЦНАПу, саме міста, в якому вона проживає. В даному випадку всі, хто бажають вступити в гвардію, звертаються в місто Коростень, вулиця Шевченка, 5, і тут безпосередньо звертаються до представника бойового формування, в якому вони бажають проходити службу. Етапи наступні для проходження цієї служби – це вони проходять відбір, відповідно, здають фізичну підготовку, психологічні тести і зараховуються до служби в батальйонах, в яких вони саме обирають. За ними зберігаються це соціальні пільги, які передбачені це для військовослужбовців Збройних сил України, а також працівників поліції.
Які вимоги є до кандидатів, можливо, по фізичній підготовці?
Ну, вимоги до кандидатів чітко не встановлені, всі бажаючі звертаються, а надалі вже військово-лікарська комісія буде давати заключення, чи придатний громадянин для проходження в службі в тому чи іншому батальйоні, чи, можливо, будуть рекомендувати інший батальйон.
А який курс підготовки проходитимуть бійці?
Відповідно, бійців це будуть передові, найбільш оснащені підрозділи, і в кожного підрозділу буде свій курс підготовки відповідно за напрямом. В когось він буде більш тривалим, в когось менш тривалим, тому що
Ви приймаєте жінок?
так, жінки теж приймаються.
Чи буде якоюсь перевагою якісь професійні навички і знання або якісь професії, яким ви надаєте перевагу?
Наразі добровольчі батальйони відкриті для всіх, тому що основу цих батальйонів будуть складати діючі працівники, це Нацгвардії, діючі працівники Міністерства внутрішніх справ і діючі працівники прикордонної служби, які будуть навчати і готувати цей склад. Тому будь-хто може вступити і, в принципі, тут якихось переваг не потрібно надавати, тому що місць вистачить всім. Заявки розглядаються, якщо громадянин сьогодні, наприклад, звернувся, то буквально там 24 години і, в принципі, він буде отримувати відповідь про подальші його кроки, там, про проходження комісії, про якщо проходить комісію, він проходить фізичний відбір і морально-психологічну перевірку, і тоді буде за результатами рекомендований до вступу.